Донька ображено копилила губи, а я не розуміла, чи вона дійсно нічого не розуміє, чи просто їй так легше для своєї совісті робити. Потім будуть люди про нас говорити, що ми тебе з хати вижили і сама всім будеш розказувати. А мені хотілося сказати, а хіба це не так? Але замість того я змовчала, бо чим вже тут слова допоможуть. Мені шістдесят сім років, і все життя я прожила в місті, бо як виїхала з батьківської сільської хати, то тільки до них навідувалася на великі свята. Ми з чоловіком мали двокімнатну квартиру від заводу і ростили донечку Мар'яну. Добре жили і виховували її в мирі і злагоді. Не скаржуся на свою доню, бо вона виросла і тямущою, і доброю людиною, але, видно, обставини змінюють все. Коли вона одружилася, то ми з чоловіком дуже раділи і взялися їй допомагати з квартирою. Але так сталося, що чи то наших грошей було замало, чи вони просто так звикли розпоряджатися грошима, що за всі свої спільні роки життя з чоловіком вони не спромоглися відкласти на спільне житло. Я такого не розумію, адже ми повністю з моїм Петром оплачували їм оренду квартири, а у них були дві зарплати і лише одна дитина, донечка. Ми бідкалися цим справді, але ж не полізеш в чужу родину зі своїми настановами. Думали, що краще вже хай самі думають про себе, головне, щоб не сварилися. І ось мого Петра не стало. Це був для мене удар. Як я не старалася, які тільки ліки не купувала, але все було марно. Десь через два місяці після того, як Петра не стало, донька мені зателефонувала. «Мамо, ми тут порадилися, що переїдемо до тебе жити, і тобі буде веселіше, і нам за оренду не прийдеться платити». Я ніяк це не пов'язувала з тим, що я вже кілька місяців не даю їм грошей на оренду, бо просто не маю їх. Донька й не почула моїх слів про те, що ми не помістимося, а вже перетягла всі свої речі до нас. Мені випало жити з онучкою в кімнаті, від чого ми обоє були не у захваті. Прийшлося мої меблі вивезти в село, в стару батьківську хату, і то зять бурчав, що дешевше було б їх викинути. А далі для мене життя як таке просто скінчилося, бо я не мала права в своїй хаті навіть сісти і попити чаю, бо зранку там були діти, які бігли на роботу і все розкидали та плямили, а у вихідні там сидів в спідньому зять, бо донька в кімнаті дивилася телевізор, а онука в моїй кімнаті грала в ігри, і то до пізньої ночі.
А потім почалися претензії до мене, що я нічого не роблю, а вони ж працюють. Мамо, та приготуй вже чогось поїсти, вдома цілими днями, а в холодильнику пусто. Доню, а на які гроші я маю купити продукти, коли комуналка тепер забирає всю мою пенсію, бо ви ні води не шкодуєте, ні світла не бережете. Що? То ти нам гроші рахуєш? І вона кидала на стіл гроші і зі мною не говорила. Не знаю, як я пережила зиму, бо не мала й де побути на самоті зі своїми думками. В хаті шум і гам, все чуже, і всі на мене косо дивляться. Коли їхала в село, то ніхто й не провів, і слова не сказав за ті дні, чи я маю що їсти і чи зі мною все гаразд. Батьківська хата була занедбана, і я гірко пошкодувала, що не послухала слів моєї мами. Дитино, нам треба з дахом допомогти, бо пропаде хата. Мамо, ми доньці допомагаємо, звідки ми візьмемо ще на хату грошей? Мама тільки скрушно хитала головою, а я дивувалася, яка ж вона егоїстка. Моїй доні треба весілля справити, а їй дах припік. Моїй доні треба відпочинок оплатити, а її знову дах турбує. Моїй доні треба хрестини організувати, а вона знову про дах. В одній кімнаті стіна просто відвалилася через те, що вже роки як дах затікав. Пропала хата, голосила я. Добре, що кухня збереглася, маленька, а зате її опалити легше. Я все літо провела в селі, наймаючи майстрів, аби привести обійстя до ладу, а потім перевезла й інші свої речі з міста. Донька проводжала докорами, але я на неї зла не тримаю. Вона думає про своїх, як і я колись, тільки потім зрозуміє, коли у неї затікатиме дах. Підпишись, підтримай українськомовний контент.